Які прийшли вшанувати, насамперед згадати пам'ять Тараса, людини, яка загинула, на жаль, біля Ізюму. Добрий день, слава Україні! Як ви для себе, яким пам'ятаєте Тараса Хаммера, Тараса Бобанича, які от згадуєте його, от в вашому серці він залишився?
Він був моїм командиром і до повномасштабної війни. От, і під час повномасштабної війни також. До повномасштабної у нас були резервні сотні, ми округи по резервних сотнях. Я тоді представляв Тернопільську область, а він займався керівництвом всіх осередків на Західній Україні. І дуже колоритний, харизматичний боєць, хороший лідер, командир. От, що можу сказати, що завжди його всі слухали через те, що мав чітко виражені лідерські якості і які гарно міг проявити під час бойових дій. Ми мали нагоду бути під його командуванням під час повномасштабної війни при виконанні бойових дій на Київській, Чернігівській області, де максимально ефективно захищали Україну. Що можу додати з його таких надзвичайно позитивних якостей? Він не просто керував бійцям, а також приймав безпосередньо участь у всіх операціях, які планувалися, власне, от коли на Ізюмському напрямку неподалік від Сулигівки він загинув, він також брав участь в тому, що був безпосередньо в окопах, і ми тоді мали заходити на позиції під час рекогносцировки і заведення на позиції бійці стали жертвами. Це все трагедія.
Скажіть, сьогодні от вшанування, пам'ять про людину живе доти, доки ми її пам'ятаємо насамперед. Так, а сьогодні декомунізують Львів, позбуваються старих назв і вже сучасна назва вулиця Тараса Хаммера Бобанича, так вона буде звучати. Наскільки це важливо, що в місті з'являється вулиця новітніх героїв України, на вашу думку?
Ну, звичайно, важливо, тому що ми сьогодні живемо в історичний період, коли Україна воює за свою незалежність, і нам потрібно всіх сучасних героїв ставити на пантеон попередників, які воювали також за незалежність України, щоб наступні покоління знали всіх героїв і сучасності, і минулих часів. Ну, от, і тому важливо, щоб були збережені різні вулиці, щоб були створені вулиці з іменами героїв всіх, хто і під час УПА воював, і хто тепер за часів незалежної держави зберігає незалежність, щоб просто-напросто всі люди, які живуть зараз, і наступне покоління, вони розуміли, що всі ці жертви, які відбулися, які покладені для майбутнього, були в їхній пам'яті, і ми могли пишатися цими людьми.
Представте ще, будь ласка, для наших глядачів і посаду.
Я командир роти другої, якраз з батальйону імені Хаммера, от, який, на жаль, загинув. І так.
Дякую вам. Дякую.
Слава Україні! Такого ми сьогодні вибрали такий день, щоб увіковічнити ще раз ім'я мого чоловіка, героя України Тараса Бобанича Хаммера. Він був, є і буде завжди сином України. Він герой для всіх, для нас, для рідних, для побратимів, для посестер і для всієї України. Ми повинні пам'ятати про кожного героя нашого, які зараз будують цю історію.
Це дружина
Ми повинні знати, що ми повинні вшановувати цю історію не тільки в такий день, а кожного дня своїми діями, своїми вчинками, як робив це завжди Тарас.
Героя України Тараса Бобанича.
Тому це не останнє відкриття вулиці, ще буде вулиць багато імені Тараса. Але сьогодні такий прекрасний день, я хочу сказати, що жодна кров, жодна капля крові української не повинна бути забута, не повинна пройти мимо нас. Ми повинні боротися до останнього, як це робив Тарас. Слава Україні! Слава Герою України Тарасу Бобаничу Хаммеру тричі!
А зараз запрошується до слова член проводу та голова Центрального штабу національно-визвольного руху «Правий сектор» Василь Лабайчук.
Слава Україні! Тарас Бобанич, наш побратим, друг Хаммер, якого ми всі знали, якого ми всі любили, який мав свої прекрасні яскраві сторони, на які завжди рівнялася молодь. За ним завжди тягнулися як в нашій організації, так за межами нашої організації, але в рамках націоналістичного руху. Для Тараса Бобанича завжди були чужими такі явища, як лицемірство, якийсь підступ. Він був відвертою і щирою людиною. Саме тому, мабуть, не дуже його долюбляли багато людей серед якихось політичних еліт, як Львова, так і за межами Львова. Величину цієї постаті нам в майбутньому ще треба буде оцінити. Тому що станом на сьогодні, я переконаний, ми всі ще не можемо адекватно оцінити той вплив і ту вагу, яку своєю жертвою, своїм життям приніс Україні наш побратим друг Хаммер. Що означає відкривати такі пам'ятні дошки, як ми відкрили у Стрию, наступна планується в Полтаві. Що означає для нас це? Чи просто це там, прийшов, згадав, був якийсь Тарас Хаммер? Ні. Кожен з нас, передусім з нас, націоналістів, тому що за межами націоналістичного руху цього ніхто не зробить. Кожен з нас повинен знати, що наша перемога закінчиться не тоді, коли буде зруйнована Російська імперія, і навіть точно не тоді, коли українська держава відновить свої кордони. Кожен повинен пам'ятати, що в голові Тараса і в серці його, і в душі була та українська національна ідея, була велика Україна. Він за неї боровся, він жертовно кожну хвилину свого життя віддавав на цю боротьбу. І всі ми повинні для себе, хто цього досі ще не зробив, можливо, від сьогодні або найближчого часу постановити, що кожен з нас має зробити для цієї боротьби більше, аніж ми вже зробили, аніж ми вважаємо, що ми зробили раніше. Наша боротьба не закінчується, наша боротьба продовжується, і вона продовжується виключно завдяки тому, що є такі, яким був Тарас. Є такі люди, які сповідують ті чесноти, якими жив Тарас.
І ми всі повинні це пам'ятати кожної хвилини, кожного дня. Ми повинні прокидатися щоранку з тими думками, що я маю сьогодні зробити, аби ті ідеали, які сповідував наш побратим друг Хаммер, були реалізовані в процесі державотворення. Бо ми не просто боремося за відновлення кордону, ми боремося за утворення держави української нації, такою, за яку боролися січові стрільці, за яку боролися вояки Української повстанської армії і за яку бореться сьогоднішнє покоління українців. І тільки реалізація такого державного проекту буде справжньою вдячністю за ту жертву, яку приніс нашій нації наш побратим друг Хаммер. Слава Україні!
До слова запрошується член УНА-УНСО Петро Байсак.
Слава нації! Слава Україні! З Тарасом ми були знайомі десь з кінця 13-го, початку 14-го року. То була цікава людина, молодий чоловік, як для мене, значить, з такими філософськими мисленнями, національно свідомий. Він знав, куди йде, за що йде і що його чекає. Багато ми з ним розмовляли про УНСО 93-й рік, про Грузію. Він на тих вчинках попередніх воїнів УНА-УНСО багато вчився, перечитав, що тільки було тоді в пресі. Бачилися ми з ним у Львові, ну так, майже кожен день. Я ніколи його не бачив якимсь зажуреним, все-таки піднесений на духу, веселий, нормальний хлопчина. І все проблеми про Україну. Тільки так міг виглядати український націоналіст. Так, сьогодні знакова подія. Знакова подія про те, що є вулиця імені друга Хаммера.
І це буде надовго. Як би наші вороги, а особливо ті, що тут зліва, моляться, як би вони не скрипіли зубами, але вони вже запізнилися, їм треба збиратися, збиратися і молитися за ті гріхи, що вони вчинили тут. І на колінах повсти до того, якщо ви їм дозволено. Слава герою Тарасу Бобаничу, Хаммеру! Слава Україні! Слава нації!
До слова запрошується перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Шановний Андрій Івановичу, шановна Наталія, шановні близькі, рідні, побратими Тараса, шановна громада, слава Україні! Знаєте, піднімаючись сюди по вулиці Просвіти і думаючи, що сказати, мене переповнили доволі двоякі відчуття. З однієї сторони, незважаючи на дійсно урочисту і знакову подію, відчуття смутку через те, що, вшановуючи пам'ять великого українця, ми вшановуємо цю дату і цей день без нього. Відчуття жалю через те, що, незважаючи на зміну поколінь, ми робимо одні й ті самі помилки. Ми не бачимо істинного героя за його життя, а оцінюємо лише значення людини для кожного з нас і для України лише після його смерті, відзначаючи його пам'ять приміткою посмертно. Водночас, з іншої сторони, ми чітко маємо відчувати і усвідомлювати, що розпочалися невідворотні процеси, безповоротні, коли зусиллями багатьох небайдужих у нас появляються все нові й нові вулиці сучасних українських героїв. Саме таким героєм був і залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях Тарас Бобанич Друг Хаммер. Вічна пам'ять людині борцю, який тихою невтомною працею любив Україну. Дякуємо, Тарасе. Слава Україні!
До слова запрошується депутат обласної ради Юрій Ределицький.
Шановна Наталя, шановний Андрій Іванович, шановний Андрій Михайлович, шановні побратими Тараса, слава Україні! Сам особисто був знайомий з Тарасом. І сьогодні хочу сказати, що символічно, в день листопадового чину, коли січові стрільці оголошували ЗУН, вулиця, на котрій був часто Тарас Бобанич, вулиця, де він боровся з російським клубом, вулиця, де він боровся з російською церквою, тепер символічно буде мати назву Героя України Тараса Бобанича. Слава Україні! Слава нації!
До слова запрошується голова міста Андрій Садовий.
Високоповажна пані Наталя, дружина нашого героя, високоповажний батько, Микола нашого героя, шановні керівники обласної влади, дорогі наші герої, ветерани, шановні львів'яни, слава Україні! Ми живемо в час, коли пишеться українська історія, пишеться кров'ю наших героїв, сльозами наших матерів і важкою працею кожного українця. Ця війна триває не 8 місяців і не 8 років, ця війна триває 400 років. Тарас віддав найцінніше, що було в нього, своє життя за Україну. Ніхто не знає, яка доля чекає нас. Але важливо в ці історичні дні робити правильні речі кожного дня. Робити речі, за які нам з вами ніколи не буде соромно. Це є наша земля, і це має бути наша велика історична перемога. І згадуючи січових стрільців, і згадуючи митрополита Андрея, день якого сьогодні ми вшановуємо, згадуючи всіх наших героїв, ми повинні думати про наше майбутнє, тому що ми віддаємо найцінніше життя заради майбутнього світлої, незалежної, святої України. Слава Україні!
Шановні друзі, давайте разом спільно з нашим хором «Гомін» виконаємо наш святий український гімн. Будь ласка. Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Україні! Велика подяка всім, хто сьогодні прийшов, хто організовував сьогоднішню наш захід. І велика подяка, що ми не перекривали дороги, народ може вільно їздити. Нам би ще інші вулиці повідкривати по місту Львову, щоб трафік був кращий. Дякую.
Друзі, ну що ж, сьогодні офіційно перейменовано вулицю колишня Короленка. Нині вона називається вулиця імені Тараса Бобанича Хаммера. Відтепер тут на будинку воїна, ну і загалом на ось цій вулиці буде помітно, що назва сучасного героя Тараса Бобанича Хаммера, який загинув, захищаючи нашу державу на сході країни, а саме в Ізюмі, буде мати Честь. <clears throat> На жаль, так сьогодні слушно сказано, що десь героїв ми вшановуємо лише тоді, коли вони, на жаль, не з нами. Тому цінність і пам'ять про подвиг сучасних воїнів потрібно завжди пам'ятати і розуміти, яку ми ціну платимо кожного дня за те, щоб і у мирному Львові, Києві, і інших українських містах ми могли жити та розвиватися. Добрий день. Можна кілька слів зараз в режимі лайву поспілкуємося з вами. Сьогодні символічно, що у День ЗУНР, так, день створення Західноукраїнської Народної Республіки, ми відкриваємо вулицю сучасному герою України Тарасові Бобаничу. Яким ви запам'ятаєте для себе особисто Тараса, якості його характеру от для наших глядачів, будь ласка.
А хто ви?
Телеканал НТА.
Дуже приємно. Ну, звісно, я вже виступав, якби я сказав, що якби найбільш такі чесноти, які можна сказати про Тараса, це в нього було дуже таке потужне відчуття справедливості. Тобто в нього було дуже навіть таке аж надто загострене почуття цієї бажання цієї справедливості. І, власне, саме таким ми його запам'ятаємо. Це справді була людина ідеї і чину. Не лише ідеї, тобто він не лише розмовляв про Україну, а він кожного дня жив цією справою, жив націоналістичною боротьбою, він кожного дня робив щось для нашої перемоги. Тому, власне, він яскраво горів, як говориться, тобто він був такий смолоскип, і він підсвічував шлях іншим. І я переконаний, що ті покоління навіть молодих, дуже ще сьогодні молодих українців, які проходили вишкільні табори, там, ну, навіть безпосередньо минулої осені, за кілька місяців до широкомасштабного наступу, ми разом з другом Тарасом проводили величезний вишкіл для молоді в Карпатах. І, власне, Тарас, якби це було його життя, це був сенс його життя. Тому, власне, якби ми маємо не просто якби пам'ятати, а маємо цю справу продовжувати і маємо її потім, в майбутньому, сподіваюся, не в далекому, адекватно завершити.
Дякую вам. Ще представтесь для наших глядачів.
Лабайчук Василь, член проводу руху «Правий сектор».
Дякую, пане Василю. На все добре.
Будь ласка.
Дякую всім за увагу. Дякую, хто нас спостерігав в прямому ефірі. Нагадаю, що сьогодні у Львові офіційно відкрили вулицю Тараса Бобанича Хаммера. Символічно, що на будинку воїна от є вивіска, яка символізує нову назву Героя України Тараса Хаммера. На все добре, до нових зустрічей.